Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть
Дорогі наші випускники, сьогодні ми, адміністрація Стрийської гімназії №7, під час святкування Дня вчителя передаємо кермо нашої гімназії вам, дев'ятикласникам. На один день ви спробуєте відчути себе в ролі вчителів, класних керівників і навіть будете адміністрацією. Сьогодні разом з обов'язками ми довіряємо вам сучасні шкільні інструменти. Ви покоління цифрове, отож доведіть, що вам під силу будь-який виклик.
Передаю вам планшет – символ електронного журналу та сучасного навчання. Але пам'ятайте, справжній авторитет вимірюється не оцінками, а повагою.
Передаю вам флешку, символ пам'яті та досвіду, який передається від учителя до учня. Бережіть у ній не лише файли, а й усі теплі спогади про гімназійні роки.
Передаю вам електронний дзвоник, символ дисципліни та ритму шкільного життя.
Передаю вам Wi-Fi роутер як символ єдності шкільної родини.
Ми,
учителі дев'ятикласники, урочисто обіцяємо
поважати гімназійну родину, однокласників, вчителів та всіх, хто навчає та навчається.
Бути справедливими, оцінки та рішення ухвалювати чесно, без упереджень.
Користуватись технологіями мудро. Електронні журнали, планшети та Wi-Fi роутери працюють на благо гімназії.
Підтримувати порядок та дисципліну, але робити це весело й креативно.
Не перевантажувати домашніми завданнями, пам'ятати, що навчання має приносити радість.
Надихати своїм прикладом, бути лідерами, до яких хочеться рівнятись.
Зберігати секрети гімназійного життя, адже справжній учитель-дев'ятикласник знає ціну довіри.
Насолоджуватись кожною хвилиною, адже цей день у нашій пам'яті назавжди залишиться святом.
Ми, учителі дев'ятикласники, беремо на себе відповідальність і обіцяємо
дотримуватися цього кодексу на благо нашої гімназії.
Відтепер і до кінця цього дня всі важливі накази та рішення приймає наша нова цифрова адміністрація дев'ятикласників. Нехай цей день стане для вас відкриттям, як непросто бути вчителем. І для нас він стане святом радості і гордості за вас, наших дев'ятикласників.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону, нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небокрай, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.